Житомирські перевізники розмістили нові оголошення про кількість пільговиків, які перевозитимуть безкоштовно. У списку вісім пільгових категорій, які діяли у місті при прийнятті попереднього тарифу. Однак про пенсіонерів, які два тижні тому мали безкоштовний проїзд з десятої по шістнадцяту, в оголошенні не йдеться. На запитання, чи перевозити безкоштовно пенсіонерів, водії відповідають. Пенсіонерів возите?
Ні, не возимо.
Пенсіонерів возите?
Нет. Нет.
У міській раді нагадують, що відмова у перевезенні пільговим категоріям – це порушення умови договору.
Будь-які оголошення, які суперечать умовам договору з перевізниками, з перевізниками і рішенню виконкому, це, да, це є порушення, це факт. При, при здійсненні перевірки, якби відмова в перевезенні тих категорій, які зазначені, це є порушення, і управління транспорту складає відповідні акти про порушення.
З першого по дев'яте квітня управління транспорту та зв'язку Житомирської міської ради склало двадцять один акт про порушення правил перевезення пільгових категорій громадян. Штрафи є одноразовими і складають вісімсот п'ятдесят гривень. Натомість заступник міського голови з питань транспорту розповідає, що наразі розглядають кілька варіантів вирішення проблеми із перевезенням пенсіонерів. Серед них грошова компенсація перевізникам, підняття вартості проїзду чи компроміс у вигляді проїзду із заниженою вартістю.
І тут може бути дійсно або виплата з міського бюджету, але враховуючи масштаби і обсяги, це шалені цифри, це цифра там в рік під сто мільйонів гривень, ну це, це колосальний якби бюджет, якого, звичайно, що ніколи не буде. Тим паче на таких умовах, коли проконтролювати і облікувати ці поїздки практично нереально. От другий варіант, якби дійсно є сьогодні актуальність в перегляді тарифу і якісь якби як компромісне рішення от, для окремих категорій громадян, зокрема тих, які не передбачено законом наявність такої пільги, що було фактично ініціативою виключно виконкому Житомирської міської ради, а саме це в першу чергу пенсіонери за віком, яких найбільше серед числа всіх пільговиків, встановити пільгову ціну, тобто не повністю безкоштовний проїзд, а зі зниженою вартістю. Рішення потрібно приймати, да, воно може бути дискусійне, можемо по окремих пунктах там обговорювати і змінювати базові пропозиції, але його все одно треба виносити і приймати, тому думаю, що до кінця тижня буде позачерговий виконком, на якому це питання ми обов'язково розглянемо.